Привіт! Сьогодні малювання монотипія. Монотипія – це спосіб створення відбитку. Сьогодні навчимося робити дзеркальний малюнок. Багато всього можна намалювати таким способом. Сьогодні намалюємо осінні дерева коло водички. Гукай маму на допомогу. Треба скласти листочок навпіл. Спробуй сам. Не вийде, попроси у мами. Далі тобі знадобляться фарби. Будеш малювати ними ось такі клякси, схожі на хмаринки. Але це будуть наші дерева. Це дуже нескладно. Дерева восени можуть бути жовті, червоні або ще навіть зелені. Тому вибирай фарби до смаку та малюй пухнасті такі хмаринки. А тепер по лінії згину складаємо листочок навпіл і притискаємо. Зараз буде справжнє маленьке диво. Дивись. Ось у тебе вже вийшов подвійний малюнок. А для мами завдання промалювати деталі.